Вітаю всіх учасників мого телеграм-каналу. До Нового року я проводила такий міні-марафон, і в 10-й день я запропонувала вам задати свої питання, на які ви б отримали відповідь. На жаль, ця відповідь затягнулася в часі, на це були певні обставини для мене, але я виконую свою обіцянку для того, щоб дати відповіді на ваші питання. Тож розпочинаємо. Всі ті, хто задавав питання в чаті, зараз отримають на них відповіді. Я буду зачитувати з чату для того, щоб чіткіше надати відповідь. І так, перше питання. Як припинити жити з нав'язливою думкою, що я маю смертельну хворобу, і перестати її шукати в собі? При цьому, тобто насправді, я здорова людина. Так, дійсно, часто буває, коли у житті людини насправді все добре, от правда, всі сфери життя в неї закрито, але в її життя починають приходити якісь такі тривожні думки, нав'язливі думки, що щось станеться з нею, щось станеться з оточуючими. Ну, в даному випадку людина запитує, що у неї нав'язлива думка стосовно себе, і вона постійно шукає в собі смертельну хворобу. Дивіться, тут треба було задати більш конкретні запитання, але в кожному випадку буде трошки інший сценарій. Але зараз я б хотіла вам дати такий, можливо, алгоритм для того, щоб подивитися і проаналізувати цю ситуацію самостійно. Перше, що ви повинні пам'ятати, такі думки, скоріш за все, трапляються тоді, коли у людини в житті все добре. Це крок номер один. Тобто до цього часу в її житті були питання, проблеми, задачі, які вона вирішувала, і вона на них витрачала, наприклад, отакий от рівень енергії на вирішення цих задач. Коли у людини в житті все вирішено, все нормально, все гладко, як то кажуть, рівень її задач стає і енергія, яку вона витрачає, таким. Тобто, для наглядності, з такого рівня вона переходить на такий рівень витрачання своєї енергії. Питання, куди дівається оця різниця? Відповідь в тому, що енергія, яка звикла задіюватися певний період часу на вирішення певних задач, повинна кудись дітися.
І якщо вона не дівається в розвиток, в життя, там і ще щось, саме в той період, коли у людини в житті все добре, вона починає її руйнувати, да? Тоді, коли все добре, да? Тобто нав'язливі думки про здоров'я, там, тривожні якісь сни чи ще щось. Це може свідчити про деякі речі. Перше, є щось в вашому житті, що ви достатньо довго не наважуєтесь робити, і прийшов саме час ризикнути і почати робити. Тобто та енергія, яка була, йшла на виношування цього всього, вона не задіюється. І весь час є начебто старт, а ходу немає. Є старт, а ходу немає. Да? І оце, виходить, як то кажуть, ця енергія, вона починає виходити через панічні атаки, через іпохондрію, тобто вишукування в собі болячок, через ще щось, там перевірку, чи все я виключила, такі, знаєте, ОКР, обсесивно-компульсивні, ну це не розлади, це, по-перше, думки і поведінка, скажімо так. Це починається так, це ще не про розлади. Або є ситуація в житті, яка вже прожита, да? І її треба відпустити. І людина начебто її відпустила, але ніяк не наважується повторити в своєму житті те, що вона відпустила. Наприклад, людина втратила там близьких, дітей, там, наприклад, да, це зараз з дитину, це з моєї практики зараз згадую випадок. І людина не наважується народити наступну дитину, вона боїться її втратити. Але бажання дуже-дуже велике. Оце переживання смерті, воно має дуже потужний в собі потенціал енергії, яка була пережита, і той страх, да, що це може повторитися. Але бажання мати дитиною, бути мамою, воно ще більше. І тут виходить отак от, да, з одної сторони я хочу, мені страшно, я хочу, мені страшно. Така протидія енергії. І тут треба, як то кажуть, можливо, звернутися за консультацією, а можливо усвідомити, що так, я це пережила, так, мені страшно йти в нове, але при тому всьому Дійсно, моє бажання ще більше. І маючи той досвід, упередити, да, можливі такі прояви. Тому ось цей момент, коли в майбутнє я хочу реалізувати свій проект в даному випадку, але я стримуюсь, його не реалізую. Але зараз ви повинні зрозуміти, що саме час, тому що в вашому житті все нормально. Тобто ви витрачали кількість енергії на проживання, на те, щоб справитися, все, ситуація прожита. Да? Ситуація вже як пройшла. І зараз у вашому житті все добре, але вирішитися і відважитись на щось нове дуже страшно. Тому під проектом тут може бути будь-що. Якась нова професія, якась нова робота, якісь нові відносини, під проект, слово проект можна підставити будь-що, що ви хотіли б, але боїтеся робити. І саме цей період є якомога кращим для того, щоб це зробити. Це так коротесенько, да, і так дуже-дуже загалом про цю ситуацію, тому що кожна ситуація вимагає більш детального дослідження, більше питань. Да, тому найближчим часом я буду відновлювати вечори підтримки, да, самопізнання. Якщо для вас це буде відгукуватись, будь ласка, приходьте, будемо більш детально розглядати в груповому форматі ваші індивідуальні консультації. І я переходжу до іншого питання. Інше питання. Як навчитися доводити начате до кінця? Починаю робити кроки до цілі і кидаю на полпуті. З чим це зв'язано? З чим це зв'язано? Тут може бути також багато підводних каменів. Перший момент. Ви вже щось зробили і вас спіткала невдача, ви таким чином хочете її оминути. Другий варіант. Ви вважаєте, що ця ціль настільки величезна і зарані ставите собі такий вердикт: я цього не досягну. Тоді в цьому випадку цю ціль треба розбити на підцілі, на більш малесенькі. Да? І досягаючи маленькі цілі, вам легше буде досягти більшої, да? Тому що от зразу, як то кажуть, з'їсти слона дуже важко, його їсти треба по кусочках і дуже-дуже довго. Да? Це така метафора.
Третій момент, що тут може бути, можливо, в якийсь час ви починаєте розуміти, що це було таке як дослідження, як вивчення, як хобі, як цікавість, але насправді вона втрачає, та справа для вас певну цінність, тому ви її кидаєте. Наприклад, я почала ходити там на курси манікюру, да, я навчила щось робити, але я зрозуміла, що я цим займатися не буду. Да, і я використовую дані знання виключно для себе. Да. Або ще щось там, я почала вивчати якусь мову, але наразі моє життя складається таким чином, що ця мова мені не актуальна. Да? Для мене актуальна інша мова, тому я починаю покращувати її, ту, яка мені актуальна, а цю, ну, якби відкладаю або закидую. Тобто третій варіант – це актуальність, наскільки дана ціль актуальна для вас в вашому житті. І четвертий варіант – ви просто знаходитесь в якомусь стані психологічному, в якому у вас мало ресурсу. Да? Тобто, якщо є дуже велике емоційне виснаження, дуже складно заходять нові знання. Дуже складно. Тому тут треба, певно, якусь корекцію цього зробити, да? Або звернутися до лікаря, якщо це фізичний стан, і він допоможе вам його відкоригувати, або якщо це якісь задачі психологічні, тоді для психолога, для того, щоб їх відкоригувати. Ось теж така відповідь, вона більш загальна, не конкретна, але я дала максимум тих варіантів, які зараз прийшли мені на думку, коли я записую це відео. Ідемо далі. Третє запитання. Як справлятися з відчуттями, коли потрапила на вудочку до шахраїв? Тебе обікрали, і ти відчуваєш себе самою тупою людиною на землі. Так, в моєму житті також була така ситуація. Неприємна ситуація, і дійсно в даний момент іде дуже велика гама почуттів, емоцій, і це нормально, і хай вона іде. Тобто це той шок, це той стрес, який таким чином проживається. Це нормально, і він може йти певну кількість днів. І дійсно там іде і агресія на себе, де як я могла, я там повний лох, да, що я за людина така, або може йти. Да? Це пов'язано з тим, що ви насправді зараз не можете виразити ту агресію до тої людини, яка причинила вам шкоду, наприклад, вкрала чи обікрала.
Але що ви можете, да, як з цією агресією впоратися? Ну, там не тільки агресія йде зараз на цьому прикладі. Ви можете написати заяву, да, до міліції, повідомити служби, там, які задіяні в вашій ситуації. Для чого? Для того, щоб попередити і в майбутньому такі ситуації ці служби могли упередити. Це перший момент. Другий момент, як я проживала дані ситуації, я ділилася цими ситуаціями зі своїми друзями, знайомими, не з тієї сторони, да, отут я така жертва була, а з тієї сторони, що так, ви можете також не знати цієї ситуації, і я вам зараз говорю, я вам зараз ділюся цією ситуацією з тією метою, щоб з вами такого не трапилося. Тобто ви змінюєте фокус. З одної сторони, ви дійсно жертва, яка попала на крючок до шахраїв. І тоді, проживаючи цю ситуацію, розказуючи це іншим, ви стаєте, ну, так би мовити, людиною, яка попереджає, да, тією людиною, яка дозволяє вибудувати краще правила в соціумі. Ну, нехай буде наставником, да, там, вчителем для інших. І тоді оця дуальність, вона більш-менш з часом вирівнюється. Навіть не більш-менш, вона вирівнюється. Так, вона вирівнюється. Четверте питання. Як прийняти правильне рішення? Ще до війни поставало питання про розлучення, а зараз усе ускладнилось. Взяли паузу, бо ще через війну сильне напруження. Аналізую, що це не ті відносини, що хотіла, але якесь сильне відчуття провини, що зараз такий складний час, а я ніби є ініціатором розлучення. Як бути? Також багато питань. Перший момент. Поставало питання про розлучення. У кого поставало питання про розлучення? У вас, у чоловіка, у вас двох. Тобто, у кого поставало питання про розлучення? Далі. Зараз все ускладнилось. Що саме ускладнилось? Ускладнились відносини, тобто взяли паузу, бо ще через війну сильне напруження. Тобто, правильно я розумію, що у вас під час війни відносини стали ще гіршими. Тобто вони були не дуже. Це не значить, що там щось таке було страшне. Просто все вже люди прийняли рішення, разом ми не можемо. А під час війни відносини стали ще гіршими. То в мене тоді питання, наскільки гіршими повинні стати відносини, щоб ви прийняли остаточне рішення розлучитись? Це перший варіант. Другий варіант.
Взяли паузу, бо ще через війну сильне напруження. Тут хотілося б спитати, хто брав паузу, да? Що якщо двоє людей, давай ми не будемо поспішати. Тут можна таке поставити жирненьке питання. Це з'явилися сумніви у вас, да? Що може все піти на краще? І тоді дивіться по ситуації. Якщо під час війни, а це у вас питання, як це ж зробити під час війни, ваші відносини стали кращими, цінність відносин стала кращою, ви стали ближчими, тоді дійсно, ну, якби війна вам допомогла зрозуміти цінність ваших відносин, тому розлучуватись не потрібно. Але якщо війна показала зовсім іншу сторону, що стало гірше, ну тоді, як то кажуть, очевидно, що те рішення, яке було прийнято і під час війни, до війни, і під час війни зараз, да, ви більш впевнились на те, в тому, що потрібно розлучуватись. Тобто, дивіться, вам потрібно проаналізувати ситуацію і подивитись на реальність. Якщо ваші відносини стали кращими, будуйте, переглядайте. Це така встряска, яка, можливо, вашу сім'ю скріпить і покаже цінність. Якщо вони стали ще гіршими, ніж було прийнято рішення до війни, ну тоді очевидно, тоді задайте собі питання, що я роблю в цих відносинах, що я утримую в цих відносинах, да? Скільки мені ще потрібно бути в таких відносинах, щоб впевнитися остаточно в даному рішенні. Якось так, якось так. Наче все, зараз передивлюся ще питання. Ага, є ще одне питання, п'яте питання. В першу чергу хочу вам подякувати за даний інтенсив. Дякую вам за зворотній зв'язок. Мені завжди приємно читати ваші відгуки. Так я розумію, наскільки те, що я роблю, актуальне для вас. Підкажіть, будь ласка, як подолати некомфорт? Правильніше, навіть не бажання зараз відвідувати кафе, ходити в кіно чи театр, хоча до 24.02 на вистави ходила декілька разів на місяць. Ходжу на нові курси, роботу, дякую. Ще раз для себе.
Як подолати некомфорт, правильніше, навіть небажання зараз відвідувати кафе, ходити в кіно? Тобто, дивіться, якщо немає бажання, підсилювати себе не потрібно. Інша справа в тому, якщо є бажання, а ви така: ні-ні-ні, зараз недоречно, ні, ну хто ж це так, що про мене люди подумають, в країні війна, а я йду в кафе каву пити, з подружкою говорити. Це інший момент, коли ви придушуєте своє бажання. В вашому випадку зараз немає бажання ходити в кіно і театри, тому тут я бачаю інший конфлікт, що у вас бажання немає, а нібито треба. Ну, не силуйте себе, не хочеться, не треба в даному випадку. Тим більше це ж не те, що ви там закрились вдома взагалі, нікуди не ходите, там впали в депресію. Ні, ви ходите на нові курси, ви ходите на роботу, для вас зараз інша цінність, там якась інвестиція в себе, в свої знання, там спілкуєтесь з людьми. Тобто на кожний період свої якісь бажання. Тому, ну, не силуйте себе. Ну, це якщо я правильно зрозуміла те, що ви написали, ну, з тих слів, які я побачила. До речі, людина пишучи, вона більш точно висловлює свою підсвідомість. Ну і коли говорить також. Так, інше ще запитання. Ага. Зараз, зараз. Ось ще одне питання. Де брати ресурси? Також дуже-дуже загальне питання. І зараз думаю. Справа в тому, що я відразу записую, читаючи питання, даючи відповідь, тому треба трошки часу подумати. Дивіться, де брати ресурси? Питання для чого? Для відновлення фізичного здоров'я, будь ласка, їжа, сон, прогулянки. Це одні ресурси. Де їх брати? Ну, от в магазині, відводячи собі час на сон і даючи собі можливість прогулятися до мінімальну якусь активність. Якщо йде питання про втому, то ось тут якраз треба подумати, а що допоможе мені відпочити. Якщо це з серії питання, що немає часу відпочивати і таке все інше, то, ну, ви точно берете ресурси, йдучи на власній волі, на власних ресурсах, які обмежені, ви їх берете, і з часом вони скажуть «стоп», і вам в будь-якому випадку треба буде відсипатися, приймати ліки, відновлювати себе. Ось це все про ресурси.
Про ресурси, які зараз необхідні Україні, це танки, байрактари, безпілотники. Оце ресурси також, якщо ми будемо говорити на рівні країни, де ми їх беремо? Звертаємося до інших країн, звертаємося за допомогою, да, просимо, говоримо. І на підставі цієї паралелі можу сказати, що ресурси ви можете свої взяти також у інших людей, попросивши підтримку, попросивши допомогу, попросивши те, що вам потрібно. Якось так. Тож, я відповіла на всі ті питання, які були задані. Це відео я викладу в телеграм-канал, ви можете передивитись його, уточнити якісь питання і будемо рухатись далі. І ще буду дуже вдячна, якщо ви напишете, що саме вас цікавить в даний період часу, що б хотілося дослідити, які теми для вас розкрити. Це буде для мене великий ресурс від вас. Тому до нових зустрічей і пишіть свої запитання, буду вам в відео надавати ось такі от відповіді. Всім дякую і гарного вам дня!